Екрануюча тканина. Зараз будемо перевіряти її. Дуже ніжна, легенька. Ідеально підійде для пошиву тюль. Зараз я вам покажу, як працює вона. Поставимо телефон, накриємо, прижмемо, щоб не було ніяких зазорчиків, щоб плотно стало. Ось. І намагаюся зараз додзвонитися. Значить, ось Bezpekainfo. Телефонуємо і чекаємо.
На жаль, абонент зараз не в мережі.
Ви самі бачите, додзвонитися неможливо.
Надішліть СМС або